Так, усіх вітаю, один авто Вінниця. Шукаємо за послугу під ключ людям е, універсал до дванадцяти тисяч. Е, Хотіли люди А п'ять Октавію два літра дизель, але як альтернативу запропонували ось такий Меган, це сімнадцятий рік. Е, Це у нас м, досить непогана комплектація, тобто полоси, клімат, щиток, все необхідне є. Машина на ксеноні, на титанах, е, є фарбовані елементи. Серйозних Д Т П не було, кажу зразу, і в неї пробіг, дивимось, двісті сім тисяч, і є підтвердження цього пробігу. Ми, звичайно, що все будемо перепровіряти, але ціна на машину на віддачу буде нижче одинадцяти тисяч. Да-да-да. Четвертий Меган, не розірваний, не убитий, нижче одинадцяти тисяч. У Вінниці таке можливо, ось така машинка. Вона не заїжджена, вона взагалі від власника. Зараз продається просто на площадці, але взагалі від власника. Тому зробили перевірку, надсилаємо інформацію клієнтам. Якщо все подобається, будемо її перевіряти на С Т О. Якщо там все нормально, тоді будемо її, в принципі, розглядати до покупки. Можливо, ще вийде щось торгувати.